Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні я буду готувати крокети. Це традиційна польська страва, яка дуже схожа на наші млинці, тобто налисники. Для цього я розчиняю тісто на млинці, яйця збиваю сіллю з цукром, додаю воду, всипаю муку, просіюю і замішане тісто проціджую через сито, щоб не було грудочок. Тісто залишаю настоюватися, а зараз буду робити начинку. Дрібно нарізаю цибулю, викладаю на пательню з олією, додаю два зубчики часнику та тушкую до золотистого кольору. Дрібно нарізаю печориці та відправляю до цибулі. Додаю сіль, продовжую тушкувати. Заздалегідь відварені стегенця індика нарізаю дрібно, січу. До грибів додаю спеції, дрібно нарізану зелень, петрушку та укроп і тушкую, щоб випарувалася вся рідина з грибів. Натираю твердий сир. До індичого м'яса додаю гриби з цибулею, додаю сир натертий і фарш готовий. Тісто настоялося, починаю смажити млинці. Смажу на двох пательнях, щоб получилося скоріше. Млинці готові, буду начиняти. Начинку кладу посередині і закручую ось такі млинці. Два яйця збиваю, додаю трішечки молока. Закручені млинці обкатую в яйці та в паніровочних сухарях.
Викладаю на розігріту пательню з олією і обсмажую з усіх сторін на невеликому вогні. Ось такі крокети получились. Хрумкі, смачні, з тягучим сиром. Я вам раджу приготувати. Дуже смачно з бульйоном, який в мене залишився від індика. Дякую вам, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду багато нових та смачних рецептів.